Мої вітання, панове! Слава Україні! Сьогоднішній гість нашого тележурналу – голова Державної служби з безпеки на транспорті Євген Зборовський. Він люб'язно відповів на найактуальніші запитання, які нині хвилюють перевізників. Про роботу Укртрансбезпеки в умовах війни.
Для нас було викликом, задачею, з якою, я вважаю, ми впорались, це пристосуватися до умов воєнного стану. Тому що наша служба ну, в дуже багатьох процесах бере участь. І те, що під час війни в умовах воєнного стану чоловіки, чоловікам заборонено виїжджати за межі країни, звичайно, на кілька днів це заблокувало рух з України наших вантажівок. А зважаючи те, що літаки перестали літати, в морі у нас Росія заблокувала наші порти, і єдиний спосіб доставки будь-яких вантажів в Україну це залишився тільки автомобільним транспортом і залізницею. Автомобільний транспорт, до речі, найбільше здійснює перевезень. Дуже важливо було відновити ці перевезення в умовах воєнного стану, особливо в перші дні війни. Тоді, коли Україна дуже потребувала військову амуніцію, медичне обладнання, возили фурами і продовжують возити боєкомплект для наших, наших військових. Саме Укртрансбезпека на виконання рішення уряду розробила новий модуль вісімнадцять шістдесят для виїзду за кордон, взаємодія суб'єктів, які приймають рішення про виїзд із прикордонниками, і саме це розблокувало імпорт, експорт в Україну. І це було вирішальним, що ми це зробили дуже швидко і е, вчасно. Нашому бізнесу потрібно було перелаштуватися до нових умов війни. І дуже стрімко почав зростати автопарк саме бензовозів. І для того, щоб, пам'ятаєте, ці кілька тижнів, коли були неймовірні черги за пальним, це був саме той час, коли ринок почав активно купувати нові бензовози, тому що не було можливості зберігати великі об'єми пального в Україні, тому що це відразу була мішень номер один для російських ракет. І зараз, як ви знаєте, у нас автопарк збільшився дуже суттєво. Укртрансбезпека весь цей час працювала в цілодобовому режимі, тому що кожен бензовоз потрібно було додати в ліцензійну справу. З'явилось дуже багато нових ліцензіатів саме по перевезенню небезпечних вантажів. Саме з консультацій і нашою повною підтримкою розроблялись нові зміни в Постанову Кабінету міністрів, щоб спростити видачу ліцензій в умовах воєнного стану. І при цьому Укртрансбезпека видала ліцензії за цей же аналогічний період порівняно з минулим роком в п'ять разів більше. Тобто ми ніяк не просіли, ми навпаки, ми працювали в значно посиленому режимі і видали ліцен-, видавали ліцензії дуже швидко, за один-два дні всім, хто цього потребував, хто готовий був завозити в Україну пальне і живити нашу економіку цим.
Про кадрове забезпечення Д С Б Т.
Кадровий дефіцит – це питання філософське. Зважаючи на те, що я як ідеаліст хотів би, щоб ми значно краще закривали наші дороги, захищали від порушників, то мені б хотілося, щоб наші інспектори працювали на всіх пунктах Г В К і працювали цілодобово. Тією кількістю людей, яка у нас зараз є, це зробити, на жаль, неможливо, тому що це потрібна значно більша кількість людей, а зараз у нас інспекторів менше чотириста людей на всю Україну. Ну, щоб порівняти поліцію, яка працює цілодобово, має дуже широкий спектр задач, їх шістнадцять тисяч. Звичайно, чотириста інспекторів на всю країну – це є небагато, але це є той мінімум, який в сукупності, в спільній роботі з системами автоматичної фіксації е, значно краще захищають наші дороги. Тому, як завжди, хотілося б мати ще більше інспекторів, щоб мати повний контроль на дорогах. Але те, що ми зараз маємо, ми розуміємо, що в умовах війни е, це теж непогано. Ми плануємо про створення Академії Укртрансбезпеки, де ми могли б кожен певний період збирати всіх інспекторів по черзі, проводити з ними постійне навчання. Наразі, поки це в планах, наразі ми працюємо через в Zoom форматі, форматі Moodle, і, до речі, отримали вже дві нагороди від Національної агенції державної служби як та служба, яка дуже гарно розвиває персонал і дуже гарно займається підвищенням кваліфікації. Це велика честь серед майже ста центральних органів виконавчої влади бути в призерах. Це значить, ми рухаємось правильним шляхом.
Про новації в конкурсі Є К М Т.
Той випадок, коли є транспортні засоби, які десь там стоять під тином в неробочому стані, але свідоцтво про реєстрацію подавалось на конкурс, ми уникнули таких моментів, які раніше могли бути, тому що ми допускали до конкурсу тільки ті транспортні засоби, які безпосередньо в цьому році здійснювали виїзд за межі країни. Це дуже важливо. Це ті транспортні засоби, які мають сертифікат екологічності, які здійснювали перетин кордону. Це ми теж перевіряли за допомогою нашої цифрової інтеграції з прикордонниками і з митницею.
Про роботу систем зважування.
Скарги є, але їх небагато, це є нормально. Ми врахували багато скарг, які були в минулому році при запуску цієї системи, тому в цьому році була розроблена нова форма постанови, яка задовольняє всіх, яка є максимально детальною. Це по-перше. По-друге, Як ви знаєте, в лютому місяці Україна прийняла нові директиви Є С щодо правил дорожнього руху, а саме по навантаженню на вісь, по, по загальній масі, і е, пом'якшила таким чином вимоги до транспортних засобів. Тому зараз може бути навантаження на вісь і загальна маса е, в чомусь більше, ніж було раніше. Плюс е, всі похибки е, приладів, які є мінімальними, вони всі трактуються на користь перевізника. Якщо перевізник везе п'ятдесят тонн, то він везе п'ятдесят тонн. Там ні, скар-, скаржся чи не скаржся, це є порушення. Тому е, наразі скарг е, їх є небагато, оскаржуються в, судо, в судах всього шістнадцять відсотків постанов. А зважаючи на те, що штрафи є високі, і система є нова, і в минулому році фактично ледь не кожен штраф і йшли, намагались судитись з чимось там, то зараз шістнадцять відсотків це дуже небагато. І суди займають позиції Укртрансбезпеки, тому що це повністю автоматизована система, туди не може вплинути якийсь людський фактор, і дуже в судовій практиці в нас дуже позитивна динаміка. Найважливіше, що там, де починають працювати система автоматичної фіксації, кількість порушень падає в десятки разів. То водії не ризикують, не намагаються хитрувати. Окремих, ті, хто намагається хитрувати, ми відловлюємо і дуже боляче штрафуємо, тому що за відмову від зважування або порушення в зоні Г В К штраф величезний, п'ятдесят одна тисяча гривень. Тому більшість добропорядних перевізників до системи автофіксації ставляться абсолютно е, позитивно. І найважливіше, що в тих місцях, де стоїть е, рамки автофіксації ВІМ, е, порушень практично немає. А отже, наші дороги залишаються збереженими і будуть служити довго нашій економіці.
Про дозвільну проблематику і перспективи роботи П В Д.
Хто міг мріяти в минулому році, що не потрібно буде стояти в чергах за дозволами? Погодьтесь, це дуже велика перемога для ринку українських перевезень, і це величезний здобуток Міністерства інфраструктури, тому що в перемовинах знайшли правильні слова і в такий короткий термін змогли відмінити цю, я вважаю, дискримінуючу норму про ці дозволи. Тому це дуже класно, що дозволи були відмінені. Це дуже важливо для нашої економіки. Ми можемо здійснити значно більше рейсів і вивезти, і привезти значно більше товарів, які потрібні нашій економіці. Щодо тих дозволів, які залишаються, то більшість з них не є дефіцитними, але ми знаємо, що країни Сходу, Казахстан, Азербайджан, вони там є певний дефіцит, і там на кінець року відчувається дефіцит. Наша мережа пунктів видачі дозволів, вона повністю підлаштовується під потреби видачі дозволів. Коли там був наплив людей, коли ми розуміли, що там водії і вночі приїжджають, у нас були пункти, які працювали цілодобово, пункти, які працювали без вихідних, і ми готові були це робити. Більше того, в минулому році, коли я був призначений на посаду, я почув про проблему черг на П В Д, і ми регулярно здійснювали відрядження в ті пункти видачі дозволів, де була найбільша кількість черг. І фактично ми побороли цю проблему. Черги в нас зникли, і кожен водій максимум за годину в черзі отримував свій дозвіл і їхав далі по своєму маршруту. В той час, коли зараз більшість дозволів є відміненими, всі ті дефіцитні країни, які були на слуху в нас в минулому році, вони зараз без дозволів, то, звичайно, і тримати пункти видачі дозволів, і персонал там це не є раціонально. Є питання по пунктам видачі дозволів Хмельницький, Вінниця, вони найменше зараз видають дозволів. Є плани в деяких місцях, можливо, будуть об'єднані пункти видачі дозволів з територіальним управлінням нашим в обласним. Про це все, якщо буде таке відбуватись, ми заздалегідь будемо попереджувати на наших офіційних каналах.
Про перспективи електронної черги перетину кордону.
Електронна черга – це те, що може дозволити водію бути вдома зі своєю родиною або бути десь на паркінгу, спокійно відпочивати і не хвилюватись, що хтось об'їде і хтось займе його чергу. І він приїде виключно в той час, коли йому скаже система. Тому це є дуже важливо. Перше, це про людську гідність, по-друге, це про е- безпеку на дорозі. Тому що узбіччя, вони не створені для того, щоб там були напарковані сотні, а інколи тисячі вантажівок. А в Чернівцях ще можна сказати про те, що дуже багато отримано позитивних слів саме про взаємодію з нашим відділом державного нагляду і контролю в Чернівецькій області, тому що там кожного дня чергують наші інспектори, які фіксують об'їзди, які розвертають цих нахабних водіїв, які чомусь дозволяють собі когось об'їхати і відправляють їх назад в кінець черги, інколи це з актами і з штрафами досить серйозними. Тому, звичайно, коли люди самоорганізовуються, а державна служба їм в цьому допомагає, це є найкраща взаємодія.
Ну що ж, шановні перевізники, сподіваюся, відповіді голови Укртрансбезпеки дозволять працювати вам комфортніше та ефективніше. А поки що я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі, котра, сподіваюся, буде уже невдовзі. Підписуйтесь на наш канал і слава Україні!